Ти як часи, сірий. Іди, я тебе погодую і буду працювати, але в мене там ще омлет смажиться. Я поснідаю. Чи ти не голодний? Навіть не нявчиш? О, біжиш. Хороший, хороший. Так, а я тут причепила рожеву ниточку. А вони зовсім не рожеві. Треба перев'язати. Що? Пішли, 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 пішли. Ну, не заважай мені. Давай, їж. Листочок навіть не витягла. Так він підбиває мені миску. Давай, їж, їж. Я підогріла. Їж. От, молодчина. Приходь ще. А ти тут що, шевелиш хвостиком? Почула, що я сірому їсти дала, да? Так ти ж не хочеш, у тебе повно. Спи давай. Я виключила вночі котел, а вона, видно, замерзла. І царапає мене, пусти під одіяло. Да, так було. Ось хвостиком, хвостиком. Смаколика не дам. Ну, тільки сказала те слово, дивіться, що це робиться. І кажуть, що вони не понімають, не розуміють. Та все вони розуміють. Це мій сніданок, бо як піду, то годин на дві, щоб не заходить додому. Це один омлет, одне яйце омлет і пів сосиски. Ну, зранку мені не дуже хочеться їсти, зате вночі я б і в час ночі вставала і їла. І як я так кружечок зробила. Це у нас от така є. Саня колись купив в Аврорі, їх декілька. І так, я іноді використовую, ну, шкода, щоб не зіпсувала, щоб надовше хватило. І ось вона, бачите, навіть ні, ось тільки-тільки трішки тут пристало. Ось. Це бачите. А так чистенька, навіть ще не мила. Ну і мені смачного, я пішла працювати. Гречку зварила, м'ясо красуні зварила. Ну, вона щось у нас виридує. Ти чекаєш святіка? Я теж його чекаю. Взяла рукавички і зараз хочу ці півонії постригти.
Ну, дивіться, які гарні хризантеми, мультифлорки. От. Мене там запитували, вибачте, як я живцюю, то я розповідала. От, ніяк не живцюю, просто навесні розсаджую, та й все, воно вже з корінцем. А самі живці, як я це роблю на туї, на ялівці, тут я не роблю. І мультифлорки можна їх же ж і не пасинкувати, але я пасинкую. Ну, як я це роблю, це зараз не покажеш, це навесні. В мене є, здається, 2 чи 3 відео, як я це роблю, щоб вони оце такі здорові, особливо, як оце в мене білі, оце ж я їх пасинкую, щоб вони були здорові. Ну, в цьому році вони не такі здорові. У мене бувають вони отакі. Ну, поки що є. Так, і я приступаю. Сонечко у нас, дощику нема. Здається, вчора не було. Ну, я це все планувала зробити вчора ввечері. Але пішла до Наталі, треба було. І треба було йти. Так, ну і я приступаю. Звичайно, тут мокро. Ну, я почищу потім. Ой. Так, мене там зачіпає трояндочка. Треба якось у бік ставати. От. Та я зрізаю, іноді я накриваю, якщо дуже такий великий мороз, то я оце прикриваю цим листячком. От. А іноді утилізую все і нема чим накрити, але вони виживають. Слава Богу. А ось, ну ти ж уже й не заквітуєш. Господи. Ой, то пітунійка. Так, ну, швиденько я це зроблю.
Бо Вікуля говорила, що вони зранку приїдуть. А якщо вони приїдуть зранку, то у мене на цілий день робота нянечкою. Ну, якось так. І я буду продовжувати слідуючий куст. Скільки тут? 1, 2, 3, 4, 6 кущиків лишилося. Я думаю, я встигну, поки вони приїдуть. Справилася з цією роботою і думаю, хотіла порізати і замульчувати, а потім думаю, ні, хай будуть такі здорові стебла, потім я прикрию полуничку від морозів. Ну, як завжди роблю листям, а потім палками придавлюю те листя, щоб воно не розвівалося. Ну, все, а тут не зайти, звичайно, бо дуже-дуже мокро. Ну, я таки обрізала. От, і думаю, тут у мене ось живець туї. Зелений-зелений, треба пляшечкою накрити. Оце, здається, пропаде, а цей зелений стоїть. Ну, тут в стаканчиках у мене лаванда, дві люсі обіцяла, ну, а то кудись посажу. І ось якась полягла туєчка. В першу чергу треба прикрити, мабуть, її. Ну, ось так. А, і ще оцю лаванду треба зрізати. Ну, там не добратися, я єле обрізала півонії, дуже волого. Прям вода вгрузаєш і калоші грузнуть. То вже буде потім. Ну, це таку роботу зробила, і зараз я ще там флокси пообрізаю. Я думаю, що я встигну. Трішки не закінчила роботу. Телефонує Наталя. Я думаю, ну щось трапилось. А вона каже, йди на чай. Кажу, да, зараз йду, поки і моїх немає ще. Ну, ще рано, мабуть. Вони, може, годин в 11 приїдуть. Ой, нам тут грязючки трішки навезли. Ось колії такі. Ну, йду поп'єм чайку. А тоді що встигну, то... Та що там, пара кущиків лишилася. Не закінчила я. Головне, півонії зрізала.
Добрий ранок. Сашуня, добрий ранок.
Воно я бутилку наготовила.
Добрий ранок. Чайку поп'єм?
Ага.
Добре. А я півонії зрізала, я ж вчора просимулірувала, прийшла ж до тебе на чай.
Вечором.
Ну да, а залишила, не встигла. А так я сьогодні зрізала, думаю, поки вони приїдуть. Коли я встигла зрізати, і флокси зрізала почти
Та ти ж сказала, що вони десь на часа ж 12.
на 11.
А, на 11.
Десь на 11. В 11 виїдуть.
Дивіться, що я сьогодні зробила.
О, лаваші? О, яка ти молодчина. Хіба з вами похудаєш?
Так лаваші наоборот, без дрожжей, там мука і вода, більш нема нічого.
Да. Я зрозуміла. А отут візьми в мене чай.
Воно молоко. Молоко возьми. Чи то й бутилку возьми.
<laughs> Бутилочку, да. А, дякую, пляшечка.
Ні, ти сюди переносиш весь чай.
А я дома теж п'ю і трошки, і тут поп'єм.
Та ну ти вчора принесла, воно ще не.
4, ну і що, ми дві з тобою випили. А тепер вже не буду носити, ото й бурчалкіна.
Ну, ні.
На 350 грам муки,
200 грам води.
200 грам води.
Ну, щепотка солі.
І оце зробила сама оті лаваші, що я перед цим показувала. Зараз.
Щепотка солі і що я ще? І чайну ложку я олійки ще лила.
Ага, щепоточка солі.
Чайну, там можна, да, може і не було даже чайної.
Ага, ну і оце ж і зробила наповнювачі. Ну і що я вам хочу сказати? Хіба з вами похудаєш? Я сьогодні ж одне яйце з'їла, а тепер ще й лаваш, оце тобі й похудаєш. З лаваша то не поправишся, а там...
Там більше овочей.
Ага, а там, овочі, да?
Да, там
Ну і в нас чай.
І капуста, і огірок.
капля капуста, огірок, як його, болгарський перець, салат.
А, ну це таке нормальне. От. Ну і оце в нас таке снідання тепер. Це, виходить, в мене друге снідання. А я думала, я довго буду на вулиці, ж, думаю, не буду йти в хату. А, ну, як ти ж, ліки ж треба ж. То я отож з'їла, потім ліки. Ну, яйцо, воно маленьке там, господі. Нічого страшного. Ну і нам смачного. Наташа собі не чай, а каву робить. Помінялися плани. Їдемо на кладовище, квітів нарвала, побігла.
Швиденько приїхали, не знаю, як я зараз піду, то Ой, Боже мій, тут, ну це такий вираз, Боже мій, хрест упав. Треба, зараз я квіти поставлю діточкам квіти і поправлю. Ну, як зможу. Ой, воно там зовсім провалилося. Там зовсім-зовсім провалилося. Ну, поправлю зараз. Зараз піду до дітей, як мені тут краще обійти. До дочечки. А, це підсипали землю тут. Ой, господи. Ох. До Саші, до Наташі, до Віталія, а потім поправлю. Ой, привіт, сонце. Ой, які тут гарні у вас квіти і до сих пір стоять. Ну, листочки не буду прибирати, гарно помив дощик, тут не треба нічого. Квітів добавила, свічку запалила, цей раз не забула. Ну і швиденько зараз пройду десь тут. Нічого тут поливати не треба, ну цей кущик ось трішки відходить і цей. Піду. А, і там ще у мене. Ну й добре. Піду до синочка поки. А тут гриби вже такі повилазили. Привіт, синочка, привіт, золотко. Навіть так лежали хризантеми і не зав'яли. Зараз добавлю тобі квітів. Ну тут що? Я там один посадила, он іберійку. Росте, ну це пропали. І там. Може, я сюди санталіну потім посажу. Нічого, все добре, зайчик провідала. Дякувати сусідам, бач, все добре. Ага, теж свічечку запалю. Свічку запалила, і там машина, Наташа кричить, тьоть Тонь, поїхали. Синочка, поки квітів наставила, побігла, ще треба поправити же там. Так, запальничку взяла, хрест поправлю. Ой, тут же ж треба йти, щоб і не впасти. Тут оце ж горюсько. Ну, потихеньку. Треба поправити, тут землі навезли на цю могилку. А тут провалилася зовсім. Зовсім провалилася. Ну, зараз поправлю, як зможу. Господи, вибач, я не знаю. Ні, не виходить її, бо поправить тут. Воно тут ось прапор, і воно може хто дивиться, може побачить і приїдуть. Ніяк не виходить. Оце воно там жме мені. Ой, шкода.
Ой, світла пам'ять тобі, сонечко. Привіт, Славічок, привіт, Сашуня. І вас провідали. Ой, такі жовті хризантеми, мабуть, кума тобі Саша принесла. Запитаю у дівчат, мабуть, так. Ох, і гарні.
А, да.
Да?
Ні, ні, отой кума дала.
Наташа, це кума?
Оце саме найперший мене.
А оті.
А оце, ото жовтий Олін, а оце Ткаченківський на півгоду ми робили.
А оцей жовтий такий кулькою.
Олін, а то тієї Оксанкин.
О, Оля, поняла. Скільки квітів.
Ну, вже й Оксанкин пропадає.